Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас 77 серія. Що з ним таке? 77 серія багатосерійного художньо-економічного серіалу «Корінець із НБУ» буде. Хватить вже в Санта-Барбарі там вештатись. Корінець, тут, бачите, по структурі видно, що він типа не від 1 до 100, тут якби фрагментами у них. Він складений. Ось така цікава бандеролька. Бачите, банкноти Національного банку України 100 аркушів по 100 гривень на суму 10 тисяч гривень. І тут лазером вибита інформація. Національний банк України, ВГО, якесь там, не знаю, як воно розшифровується, в Одеській області. МФО 300 001. <clears throat> Так, давайте глянемо тепер, що тут світить з ним. В цьому корінці серія АА, номер 560 85 14. Знімемо бандерольне кільце і полистаємо так, бережно, щоб тут не пошкодити вугли. Відео буде довге. Серія гарна, це перша серія. Вони більш цінні, ніж інші. Так, 85 13. Там що у нас було? 14, 13, воно вниз пішло, да? 512. О, тут вже пішло щось інше. 809, 88, 22. Дві пари. Так, 15. Щось різнобій поки що йде. 87, 62, 61, 60, 87, 59. Ось за це їх називають хрустики. До речі, на магнітній лінії є тут риски чи нема? Немає. Тут не побачиш, мабуть, да? Так, 80, 98, 749, 743, 739, 731, 730, 729, 28, 87, 27, 20, 19. Що тут у нас? 707, 708 було, 707, 706, 705, 704, 88, 15, 01, 87, 86, 85, 83, 87, 44, ну якби отаке, короче, 40, 39, 38, 37, 36, 35. Не знаю, тут щось світить взагалі чи ні. 33, 32, 31, 87, 2, 0, 86, 18, 14, 13, 12, 609, 605, 568, 605. Типу антирадар з чимось намішаний там. 86, 2, 0, 85, 94, 93. Можливо, комусь цікаві. 100 гривень перша серія. Банкноти в УНС. Вони бачили тільки рахувальну машину, здається. 568, 500. Ну от, можливо, 560 щось буде, да? Буде типу антирадару. Ось зараз добереться до 560.
566, 65, 63, 62, ага. <laughs> Добрався. 540, 539, 38. Так. 85, 35, 34, 33, 32. І тут вже, мабуть, послідовність іде до без перерв. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17. Нічого цікавого, якби нема такого, щоб там кість. Ось такий, друзі, був корінець на огляді. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.